Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо м'ятне печиво. Для нього нам потрібно борошно, розпушувач, цукор, какао, яйця, масло та м'ята. Для початку ми робимо м'ятний цукор, тобто збиваємо м'яту та цукор у комбайні. М'яту обов'язково треба помити. Пили і додаємо масло кімнатної температури. Зупиняємо та по одному додаємо яйця. Вимикаємо, знімаємо і виливаємо в мисочку. Зараз ми перемішуємо борошно з розпушувачем та частинами додаємо в тісто. Чи тісто?
Тісто ми вже замішали, ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Пройшло півгодини. Ми дістали з холодильника наше тісто. І тепер крутимо. Бачите, які кульки. Мочимо їх в какао і ставимо на пергамент. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. Ось таке печиво ми спекли. За бажанням можна не вмочувати у какао. Всім смачного, до нових зустрічей!